Три основних правила, які допоможуть тобі зекономити кошти під час Д Т П. Перше. Ніколи не від'їжджай з місця Д Т П, поки не визвали поліцію або не оформили європротокол. Якщо ви від'їхали з місця Д Т П до того, як поліція зафіксувала його, вона не зможе вияснити всі обставини події і не зможе скласти протокол на винуватця. По-друге, ніколи не давайте кошти наперед під час Д Т П. Якщо у вас є страховий поліс, страхова компанія покриває повністю все. Не треба закладати кошти або їхати на станцію і ремонтувати чужу машину з домовленістю потім отримати кошти зі страхової ком- компанії і забрати їх собі. По-перше, страхова компанія не завжди може перерахувати кошти в повному об'ємі. По-друге, ви не знаєте всіх обставин, які можуть виявитися під час розрахунку. Третє, ніколи не беріть розписок і особливо документів, якщо вам пропонують для того, щоб не оформляти офіційно Д Т П. Це не дієво, любі документи можна відновити, і люба розписка буде не документом під час судового позову.